Коли гуркіт зброї стає звичним, а майбутнє ховається за димом, куди звертати свій погляд? Коли політики дають обіцянки, а аналітики будують прогнози, хто може побачити справжню долю, приховану за завісою часу? Є місця, де мудрість давніша за книги, а знання передаються не словами, а шепотом вітру в смереках. Це українські Карпати, серце нашої землі, де досі живуть мольфари. Люди, що говорять з духами гір, читають знаки на воді та бачать майбутнє у вогні. Вони не пророкують точних дат чи імен. Вони говорять образами, символами, що йдуть з глибини віків. Ми живемо у важкому 2025 році. Перемога близько, але шлях до неї ще не пройдений. Що бачать мольфари у вогні про найближче майбутнє? І що насправді почнеться у 2026 році, коли настане довгоочікуваний мир? Тож пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю. Але спершу вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. Мольфари кажуть, що 2025 рік увійде в історію не як рік перемоги, а як рік зламу хребта звіра. Вони бачать, що вирішальні події, які визначать кінець війни, стануться не в одній великій битві, а в серії глибоких внутрішніх тріщин в таборі ворога. Хребет звіра трісне не від удару меча, а від власної ваги та гнилі всередині, каже одне з пророцтв. Це означає, що перемога буде результатом не лише сили нашої зброї, а й внутрішнього колапсу ворожої системи. Мольфари бачать темні води, що підточують камінь зсередини, і говорять про велику смуту на болотах, яка змусить ворога відступити. Вони описують це як змію, що кусає власний хвіст, символ саморуйнування, коли брехня і злоба, спрямовані назовні, повертаються, щоб знищити свого творця. Але цей рік також є часом гіркої води. Це метафора величезної ціни, яку ми платимо. Гірка вода – це сльози втрат, втома, що накопичилася в суспільстві, та біль від ран, які ще довго не загояться. Перемога прийде, але смак її буде солоним від сліз і гірким від полину, попереджають віщуни. 2025 рік – це час, коли радість від звільнення земель буде нерозривно пов'язана з болем усвідомлення ціни. Це рік, коли ми маємо випити цю гірку чашу до дна, щоб очиститися і бути готовими до нового етапу. Мольфари кажуть, що ця гірка вода має цілющу силу, вона змиє ілюзії і змусить нас побачити світ таким, яким він є, без прикрас. Мольфари також говорять про повернення двох рік, яке почнеться наприкінці 2025 року. Це пророцтво про мільйони українців, що почнуть повертатися додому. І це буде не тріумфальне повернення, а складний процес возз'єднання. Вода з чужих криниць змінить свій смак, попереджають вони. І вода з рідної землі буде здаватися гіркою тим, хто довго пив іншу.
Це буде складний період притирання, непорозумінь та взаємних образ. Ті, хто повернеться, принесуть із собою новий досвід і нові погляди. Ті, хто залишався, нестимуть у собі біль і втому війни. Але коли ці дві ріки зіллються, утвориться неймовірно могутній потік, який змиє старі образи і запустить велике відродження. Після важкого очищення 2025 року 2026, за словами мольфарів, стане роком справжніх див, але й нових, прихованих загроз. Це буде час, коли Україна почне дивувати світ. Перше диво – зерно, що проростає крізь камінь. Це метафора неймовірного технологічного та економічного стрибка. З попелу і руїн, каже пророцтво, почнуть рости міста, яких ще не бачив світ. Не зі скла і бетону, а з мудрості та нової сили. Мольфари бачать вибух українського генія. Вони говорять про молодих людей, дітей війни, які, загартовані випробуваннями, створять винаходи, що змінять світ. Це будуть не просто нові програми чи пристрої. Йдеться про нові джерела енергії, знайдені в українській землі, про нові підходи до землеробства, які дозволять годувати світ з очищених полів. Світ буде дивуватися, як нація, що стікала кров'ю, змогла так швидко зацвісти. Але вони не розумітимуть, що зерно було загартоване у вогні, і тому його паростки не зламати. Другий виклик – тінь ведмедя на снігу. Перемога не означатиме повного спокою. Мольфари попереджають, що у 2026 році зовнішня загроза не зникне, а лише змінить свою форму. Ведмідь не помре, кажуть вони, а заляже у свою барлогу, поранений і злий. Він не буде нападати відкрито, але його тінь буде довгою і холодною. Це пророцтво про те, що наш північний сусід не зникне. Він перетвориться на ізольовану агресивну силу, яка буде намагатися шкодити нам таємно, через диверсії, інформаційні атаки та спроби посіяти розбрат усередині України. 2026 рік стане роком невидимої війни, де головною зброєю буде не залізо, а єдність та світло. Тінь боїться світла. Чим більше правди і єдності буде в домі, тим коротшою буде тінь. Це попередження про те, що навіть після перемоги не можна втрачати пильність. Третє диво – міст, що з'явиться з туману. У 2026 році Україна знайде нових, несподіваних союзників. Ті, хто довго мовчав, подадуть голос. І народи, від яких ніхто не чекав допомоги, простягнуть руку. З'явиться міст туди, де раніше була прірва. Це може означати нові союзи з країнами Азії, Латинської Америки чи Африки, які, побачивши силу та стійкість України, переглянуть своє ставлення до неї та до світового порядку. Мольфари кажуть, що цей міст буде не лише політичним чи військовим, а й духовним. Україна стане центром нового міжнародного об'єднання, заснованого не на силі чи грошах, а на спільних цінностях свободи та поваги. 2026 рік стане початком формування нового світового порядку, де голос України буде одним з ключових.
Але є ще одне нове пророцтво на 2026 рік. Мольфари називають його пробудженням кам'яних вартових. Вони вірять, що в українській землі сплять духи предків, героїв, що захищали цю землю тисячоліттями. Війна, за їхніми словами, розбудила їх. Вони встали з могил не для того, щоб воювати, а для того, щоб нагадати, хто ми є, каже легенда. 2026 рік стане роком великого духовного та культурного ренесансу. Люди почнуть масово цікавитися своєю справжньою глибокою історією, дохристиянськими віруваннями, давніми традиціями. Багато хто відчує незрозумілий зв'язок зі своєю землею, зі своїм родом. Це буде час, коли українці перестануть шукати героїв за кордоном і зрозуміють, що найбільша сила у власному корінні. Мольфари бачать, як люди будуть відновлювати стародавні святилища, вивчати забуті ремесла, співати пісні, які не співали століттями. Це буде не просто повернення до минулого, а віднайдення внутрішнього стрижня, який допоможе побудувати нове, сильне майбутнє. Отже, що ми бачимо? 2025 рік – це болісне, але необхідне очищення, яке ми переживаємо прямо зараз. 2026 – це рік неймовірного відродження, але й нових прихованих загроз. Перемога – це не кінець, а лише початок. Це буде час, коли нам доведеться довести, що ми засвоїли уроки війни. Час, коли почнеться будівництво тієї України, за яку було заплачено таку страшну ціну. Чи є все це лише фольклором та метафорами? Чи це справжні видіння, що пробиваються крізь час, щоб попередити та надихнути нас? Вирішувати вам. Але одне можна сказати напевно: майбутнє України не вирішується на полях битв, воно вирішується в серцях. Що ви думаєте про ці пророцтва, яке з них вразило вас найбільше? Напишіть свою думку в коментарях нижче. І не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.